Зараз я вам розповім про одну з найжорстокіших форм психологічного насилля, а ви уважно послухайте і подумайте, чи немає раптом такого у ваших стосунках. І це емоційна байдужість. Відчувається це начебто так, що людині абсолютно все одно, що ви відчуваєте, як себе почуваєте, вам не задають жодних питань днями, тижнями, і ви себе реально відчуваєте на рівні з меблями у вашій квартирі, з яких час від часу просто протирають пил. Але у цього саме людського відношення до вас абсолютно не проявляють. Не цікавляться про ваші відчуття, як пройшов ваш день, про що ви думаєте, ніяк не стараються вплинути на ваш настрій. А коли ви починаєте говорити, що вам щось не так, що вам не вистачає розмов, глибини, розуміння, то вас починають звинувачувати. Говорять, що ви перебільшуєте, що ви собі накручуєте, і внаслідок цього ви стаєте просто одиноким. І це навіть переходить в таке, я би сказала, хронічне відчуття одинокості, що ви нібито із кимось, так, але по суті ви одні. І внаслідок чого ви реально починаєте сумніватися в собі, у своїх почуттях, відчуттях. Потім ви починаєте думати, а може я справді перебільшую. Ви в прямому сенсі втрачаєте зв'язок із собою, своїми емоціями, ви перестаєте довіряти собі. І таке враження, що починаєте в прямому сенсі сходити з розуму. Скажіть, будь ласка, чи зустрічалися ви з такими відчуттями? Пишіть в коментарях.